Дорогі українці і українки, двадцять років тому теж в Україні випав перший сніг, а країну накрила гнітюча атмосфера несправедливості. Тодішня влада намагалася сфальсифікувати вибори на користь проросійського, промосковського кандидата. Але яскравий помаранчевий колір тодішнього Майдану давав надію, що світло переможе темряву. І я хочу подякувати мільйонам українців і українок, які двадцять років тому вперше здали іспит на те, що ми не населення, а громадяни. На те, що українську владу не призначатимуть, а обиратимуть. На те, що українську владу обиратимуть українці, а не призначатимуть в Москві. Мені і моїм колегам велика честь була належати до помаранчевої команди. І ми ще раз хочемо подякувати українцям, які тоді проголосували світоглядні принципи: фальсифікаціям – ні, політичній цензурі – ні, темникам – ні, ні брехні. І дуже важливо, аби ці уроки новітньої української історії були добре вивчені і нинішньою владою. Насправді тоді українці дали перший бій Москві, довевши, що наш вибір – це Є С і НАТО. В дві тисячі тринадцятому році тодішній промосковський президент Янукович намагався перекреслити наш шлях до Європи, відмовляючись підписати угоду про асоціацію. І так само українці і українки вийшли на Майдан, довевши, що українську владу обиратимуть в Україні, а не призначатимуть в Кремлі. Українці дадуть бій цій тисячолітній нашій, багатосторічній боротьбі з Москвою, яка намагається і досі залишити Україну в лоні свого впливу. Власне, я хочу сказати, що дуже важливо нам вивчити ці новітні уроки української історії. Сьогодні ми дякуємо Героям Небесної Сотні, на жертовності яких тоді зберіглася українська державність. Ми дякуємо Небесній Гвардії, тому що дійсно за українську державність сьогодні платиться найвища ціна. Але я хочу також нагадати, що саме в цій залі Верховної Ради України тоді приймалися ключові історичні рішення, аби зберегти українську незалежність і державність. І подякувати всім депутатам тих скликань, які не боялися демонструвати суб'єктність українського парламенту, незалежність українського парламенту, його важливу історичну роль в такі драматичні моменти тримати високо планку для того, аби Україна як держава залишалася. І це теж той урок новітньої української історії, який всім в цій залі треба вивчити. Український парламент в найдраматичніші часи Помаранчевої революції, Революції Гідності грав видатну, визначну роль для збереження української державності. Пам'ятаймо.